Сьогодні я хочу подарувати всій Україні свій новий вірш, який має назву «Частинка раю». Він народився тут, в Павлограді. Частинка раю – це та частинка, яка знаходиться не в небесах. Вона знаходиться у серці і душі кожного українця. Вона для тих, хто ніколи не зрадить свою батьківщину, хто щиро любить Україну. Все буде добре, все буде Україна. Серед руїн частинка раю, не в небесах, в душі моїй. Як зберегти її, не знаю, серед війни, страшних подій. Як зберегти у серці віру, любов, надію в майбуття, не зрадити людей довіру, щоб зберегти своє життя. Скрізь ворог місто вщент руйнує, душа і совість у вогні, а принципи, вони існують серед розрухи і брехні. Що головніше в тому пеклі, цінніше, що є за життя? В мізках ідуть бої запеклі, без помилок і вороття. І ні до чого тут поради. Найвища цінність у житті, напевно, це життя без зради, без лестощів у каятті. Не зрадити в лиху годину собі і друзям взагалі, своїй єдиній батьківщині найвища цінність на землі. Війна. Свій шлях я обираю, нехай це мій останній бій. Я вдячна тій частинці раю, не в небесах, в душі моїй.